Містере Мелой, це Мія Гарпер. Чи можемо ми зустрітись? У мене є кілька питань. В обвинуваченні досить убивчі докази. Ви, як митець, підмічаєте будь-які дрібниці. Нічого не упускайте.
Одного дня я пішов на виставку, повернувся, її нема.
Віриш цьому, Заєру?
Заєре, що ви зараз відчуваєте?
Я ніколи такого не бачила.
У тебе сильна інтуїція, Мія.
Моє життя хочуть зруйнувати.
Ви захисник Мелоя?
Дідько, так.
Що ви бачите? Перше слово.
Прагнення.
Мія. Це прагнення.
Містере Мелой, я ваш адвокат. Я вам не друг.
Він насолоджувався моїм болем. Поводився як садист.
Я з тих, хто любить бачити на обличчі жінки задоволення, а не біль.
Що думаєш?
Або він бреше, або він психопат.
Ходіть сюди.
Це зовсім неприйнятно.
Завжди робите, що слід? Заплющте очі.
Нам також сказали, що усе це пов'язано зі справою.
Чому вона це записала?
Не знаю.
Цієї картини досить, щоб поховати тебе!
Ти зможеш, не відмовляйся.
Хотіла поділитися з тобою, хто він є. Він не був жорстоким, але змій діє не так. Тільки опиняючись на відстані стрибка, він може стати дуже лютим.